Завищені ціни на оренду квартир у Дніпрі. Житловий скандал набув неабиякого розголосу в мережі. Орендодавці нібито спеціально підіймають ціни, бо знають, що у людей не буде вибору.
Дніпряни, ви чого там? Ви в курсі, що до лінії фронту 35-38 кілометрів?
Найбільше обурення переселенців, які вимушені покинути свої домівки. Нещодавно Покровська МВА закликала людей виїхати з міста впродовж 2 тижнів через загострену ситуацію на фронті. Очевидно, більшість їхатиме до найближчого великого міста, до Дніпра. Ще обурюються люди, деякі ріелтори не дозволяють брати із собою тварин та не заселяють із маленькими дітьми. При цьому ціни захмарні. В середньому за однокімнатну просять від 15 тисяч, незалежно від того, чи квартира в новобудові, чи на вторинному ринку.
Високі, да. Я б сама не змогла сплачувати квартплату, мені допомагає моя дитина. А як для бюджетника, я працюю, то це дуже великі ціни. Я із Маріуполя сама, а приїхала сюди і тут на даний час проживаю.
Чи насправді у Дніпрі орендодавці масово спекулюють на цінах? Питаємо експерта. Сергій Логутенко займається нерухомістю з 95-го року. Тож чи бачить дійсно зміни на ринку?
Останні півроку нічого з цінами не відбувається. Я даже сказав би, ціни падають на оренду нерухомості, але в сегменті дорогої нерухомості, тобто квартири, які коштують 25-20 тисяч гривень. Там ціни зменшуються. Якщо казати про квартири, які коштують 10 тисяч гривень, вони як коштували 10 тисяч гривень, так і коштують 10 тисяч гривень.
Серед причин, чому все ж деякі орендодавці можуть підвищити ціну на житло, збільшення комуналки та тенденція, що у квартири заселяється більша кількість людей.
До війни орієнтувалися інвестори, які купують, щоб здавати в оренду, на квартири, щоб там у двохкімнатній жило там дві особи, або в однокімнатній одна особа. А якщо в двохкімнатній у нас живуть 5 осіб, або у трьохкімнатній 8 осіб, да ще є і тварини, є такі власники, які піднімають вартість.
Що ж до тварин в зйомній квартирі, експерт говорить, що це реальна практика в Україні, якої дотримуються і в готелях.
Це, напевно, недобре. Але і в Європі теж не так. Не у всіх готелях і квартирах можливо жити з тваринами. В Дніпрі і теж таки є.
Утім, нові реалії таки подекуди змінили ситуацію в пріоритетах вибору квартири. Зараз неохоче беруть житло на верхніх поверхах через відключення світла, проблемно їхати ліфтом, а в деяких будинках через маленький тиск проблеми із водою. Тим часом, якщо ж подивитись на тих же сайтах з оголошеннями, можна спробувати знайти безкоштовне житло для ВПО. Також можна звертатись по допомогу до департаменту соцзахисту при ОВА та такого ж департаменту виконкому. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.